Вітаю! Це Ігор Бойко і подкаст «Вдосвіта», де я говорю про найцікавіші події футбольного дня і намагаюся їх трохи аналізувати. Сьогодні у нас сімнадцяте липня і сьогодні про такі події. Сергій Ребров, головний тренер збірної України, підтвердив той факт, що Макс Кілман, захисник Вулвергемптона, є кандидатом до збірної України. Кілман наразі не є українцем, тому важко йому бути повноцінним кандидатом, важко його викликати на найближчі матчі, але принаймні Ребров сказав, що цей гравець до списку його інтересів входить. Утім, ця була традиційна історія про те, що він не знає, як проходять перемовини стосовно натуралізації Кілмана. Мова саме про натуралізацію має йти стосовно цього футболіста. Так, в нього є українське коріння, але все ж таки він народився та виріс в Англії, він англієць більше, він за збірну Англії по футзалу грав. Власне, чому його не вдалося так легко натуралізувати відразу, коли почалися розмови про це. Кілман два чи три роки тому, коли вперше з'явилася ця інформація про те, що він, власне, українець і що його можна заграти за національну команду, значно виріс. Він тоді був просто резервістом, який в декількох матчах непогано зіграв, і відразу з'явилися ці розмови. Тепер же він має за плечима два повноцінних сезони в прем'єр-лізі. Деякі сайти називають його зіркою прем'єр-ліги. <laughs> Ну, зрозуміло, заради трафіку і не так назвуть. Але він, звичайно, не зірка, він надійний гравець оборони Вулвергемптона, середняка, який в цьому сезоні цілком може боротися за виживання. Для самого Кілмана це, мабуть, не добре, що Вулвергемптон може боротися за виживання, але клуб має фінансові проблеми, продає багатьох футболістів, може, власне, продати самого Кілмана. Були розмови про інтерес з боку Наполі навіть, який шукає заміну корейцеві Кіму. Але поки що ось Кілман залишається гравцем Вулвергемптона і поки що залишається англійцем. Якщо він стане українцем, то Ребров його обов'язково викличе. Так як Микола Матвієнко грав в дві тисячі двадцять третьому році за збірну України, то а вже ж потрібні захисники. І ми звикли до пари Забарний-Матвієнко в останні декілька років. Виходить, що в нас такої надійної пари вже немає, тому що Матвієнко не демонструє стабільності. У них за спинами є Кривцов, є молоді футболісти, але, звичайно, потрібно шукати, мабуть, більш якісних гравців, які б виходили на Вемблі, а не так, Сваток, один з найкращих захисників чемпіонату України, це без сумніву, але один з найкращих захисників чемпіонату України без досвіду гри за збірну виходить на Вемблі, тому що ну, не було кому вийти більше.
Тому центральні захисники потрібні, це проблемна позиція, і Кілман, якщо все вийде, то може цю проблему допомогти вирішити. А ще один претендент в збірну України, вже трохи підзабутий, але гравець, до речі, збірної, чотири матчі він має в себе за плечима, і має він період у Сергія Реброва в команді в Ференцвароші. Мова про Ігоря Харатіна. Він залишив Легію, ну, власне, не потрапив до заявки на сезон і розповів, що буде шукати новий клуб. Це очевидно, не потрапив до заявки на сезон, це означає, що він не буде грати ніде. Але до цього йшло, хоча сам Харатін сказав, що це стало для нього несподіванкою, однак ні, він в двох сезонах в Польщі грав дуже мало, в минулому чемпіонаті лише три виходи на заміну, тобто був глибоким резервістом, і не дивно, що тепер він взагалі виявився непотрібним команді, та й усе. А тому буде він шукати новий клуб, а хто знає, навряд чи це буде Україна, чомусь так здається. Однак, якщо він знайде клуб, де буде грати постійно, то на нього може звернути увагу Ребров. Хоча в той момент, коли Харатін грав за збірну України, були проблеми з центральними півзахисниками. А зараз цих проблем вже набагато, набагато менше. А ще одна новина з українського футболу, вона така досить цікава. Зоря хоче грати свої матчі в наступному сезоні української прем'єр-ліги на стадіоні «Лівий берег». Але цікавість інформації не в цьому, ну, Зоря гратиме і гратиме, але інф... був коментар від відомого депутата про те, що нарешті Київ отримує команду на лівому березі. Нарешті лівий берег Києва – це серйозно, принаймні в плані футболу. І всі жителі Осокорків, Позняків, Лісового масиву, Троєщини та усього лівого берегу можуть їздити на матчі, власне, на стадіон лівого берегу. Але <laughs> в чому сенс жарту? Стадіон лівого берега найближче, від найближчого метро знаходиться за вісім кілометрів. Туди не ходить транспорт, туди треба йти пішки по дорозі, де лише дві смуги, тобто в один і в інший бік. Зрозуміло, що там немає жодних тротуарів. Щоб до Троєщини це двадцять п'ять кілометрів. Тобто ось такий. Вам потрібно дуже любити Зорю, живучи на Троєщині, щоб їздити спокійно на матчі на стадіон лівого берега. А тепер до інших новин, до інших чемпіонатів. На вихідних Арсенал нарешті оформив трансфери Деклана Райса та Юріна Тімбера, двох футболістів, яких Арсенал дуже довго хотів купити, дуже ретельно проводив ці трансфери і все ж таки зробив це посилення складу, очевидне, це покращення тих позицій, на яких Будуть грати Райс та Тімбер, опорний півзахисник та правий захисник в номінальному розташуванні, але обидва вони можуть давати значно більше не в цьому номінальному розташуванні. Тімбер, перш за все, це робота з м'ячем, тобто він буде правий захисник, який буде постійно грати з м'ячем, розташовуватися там, де потрібно робити передачі. Ну а Райс – це багато функцій, багато чого закривати. Він буде від свого штрафного майданчика до чужого. Арсенал в цьому сезоні виглядає вже на початку, перед стартом чемпіонату, серйозною силою. А Манчестер Юнайтед забрав капітанську пов'язку у Гаррі Магвайра. Сам футболіст розповів про це, що відбулася в нього розмова з головним тренером Еріком Тен Гагом, і він сказав, що хоче змінити капітана. Це теж очевидне рішення. Магуайр мало грав в попередньому сезоні, він не проходив до старту, коли виходив, то не вражав, і абсолютно, абсолютно Магуайр не підходить під манеру гри нового Манчестер Юнайтед, де центральні захисники мають грати високо, робити багато передач, коли команда з м'ячем, і багато ось рухатися, бути швидкими. Власне, тому що висока лінія оборони. Тому Магуайр, він не просто не буде капітаном, не просто не буде грати, а швидше за все залишить Манчестер Юнайтед, якщо сам захоче. Магуайр сказав, що він продовжить боротися за футболку цього клубу, власне, буде віддаватися повністю, коли виходитиме на поле, але скільки цих матчів назбирається, важко сказати. А тому вже є розмови про інші клуби, зокрема Вестгем називають. Ось Вестгем – це чудова команда для Магвайра, команда з низькою лінією оборони, де він свої найкращі якості зможе продемонструвати не лише в обороні, але й в атаці. Стандарти Вестгема – це небезпечно. І ось такі клуби, такі команди підходять для Магвайра, вони ще є в Англії, і завжди можна знайти команду, яка грає з низькою лінією оборони і використовує стандарти. Тому, мабуть, правильно буде для Магвайра знайти інший клуб, а не чекати чогось, чого не буде точно в Манчестер Юнайтед. Ще про одну тему хотілося сказати, вона більш така розширена, але є привід. Челсі оформив трансфер новачка, це бразилець Анджело, вісімнадцятирічний футболіст. Челсі з Сантоса його придбав, заплативши немалі гроші, як для вісімнадцятирічного футболіста п'ятнадцять мільйонів євро. Він вже багато де грав в Бразилії, власне, багато матчів провів в чемпіонаті Бразилії. Футболіст цікавий, молодий, талановитий. Він їде з Челсі на збір в США, але пишуть в Англії, що швидше за все десь буде грати в оренді. Власне, Том Болі, власник Челсі, придбав Страсбур французький саме для того, щоб таким молодим футболістам надавати ігрову практику. Але зважаючи на те, скільки футболістів залишилось Челсі загалом, то я не здивуюся, якщо Анджело після цього збору в Сполучених Штатах стане гравцем основи. Молодь – це новий ось. Новий Челсі – це абсолютно молода команда. Є, про це якраз і хотілося сказати, є ветеран, мега-ветеран для усіх, не лише для цього Челсі, Тіаго Сілва, якому тридцять вісім років, але наступними ветеранами Челсі є Кепа та Рахім Стерлінг, яким по двадцять вісім років. Далі двадцятишестирічний Бен Чілвел і п'ятим наймолодшим гравцем команди є Крістофер Нкунку. Тобто Крістофер Нкунку, який вважався юним талантом, в цьому Челсі буде ледь не ветераном за віком. Це цікаво, що скільки молоді, але наскільки швидко це все буде працювати, наскільки швидко Маурісіо Почеттіно зробить з молодою командою щось серйозне, це цікавий момент, тому що наразі Челсі, ну, чесно кажучи, не є претендентом на високі місця. Ця молода команда. Потрібно дуже багато зробити. Потрібно, щоб вся ця молодь дійсно була настільки талановитою, аби Челсі опинився вже зараз там, де він хоче бути. Тому що в минулому сезоні Челсі був далеко від своїх позицій і зараз теж нема, небагато шансів має це повторити. А ще є один трансфер, про який хотілося сказати. Душан Тадич, легенда Аякса, клуб залишив, йому дозволили розірвати контракт та переїхати дивно до Туреччини, а не до Саудівської Аравії. Це шок. Всі їдуть до Саудівської Аравії, а тридцятичотирирічний Душан Тадіч взяв та й поїхав до Фенербахче. Чому він пішов з Аякса? Команда омолодилася, всі важливі футболісти пішли. Власне, Тадіч залишився одним єдиним гравцем, хто був в Аяксі з півфіналу Ліги Чемпіонів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він, мабуть, цю картинку теж побачив в інтернеті і вирішив, що нема за що йому віддаватися в Аяксі зараз. Тому краще піти на пенсію. Та й Фенербахче, ось цей Фенербахче, мабуть, команда з більш серйозними завданнями, ніж цей Аякс. Тому ось таке рішення прийняв Тадіч. З одного боку, так, він їде догравати, з одного боку, він їде на пенсію, але з іншого боку, він переходить в більш перспективний клуб. Це такий цікавий момент.
Думаю, що на сьогодні я буду закінчувати. Це був Ігор Бойко, подкаст «Вдосвіта», де я розповідаю про найцікавіші події футбольного дня. Підписуйтесь на цей подкаст на усіх ваших приймачах, де ви слухаєте подкасти. Також хочу сказати, що вчора на YouTube-каналі «Противний голос» я провів стрім, де розповідав також, відповідав на запитання, і декілька цікавих тем там було. Тож в Ютубі теж шукайте, дивіться, підписуйтесь, там є, зокрема, і записи цього подкасту. До побачення!